Клуб, де виховують чемпіонів. За два місяці вихованці клубу «Балу» тренера Володимира Стрельченка здобули п'ять медалей різного гатунку на різних міжнародних турнірах. Спілкування з тренером Володимиром Стрельченком ми почали перед вечірнім тренуванням. Майже шість років Володимир займається тренерською роботою у клубі «Балу». Пригадує, як жив клуб на початку повномасштабної війни.
Я залишався тут на місці. Тренування майже не зупинялись, навіть коли там комендантська година була, пам'ятаю, з вісімнадцятої, сімнадцятої, тобто дуже часто було, що діти тренувалися і залишалися на ніч, і вже вранці розходились по домам.
Виховати бійця, говорить пан Володимир, неможливо без якісних умов для тренування. І додає, клуб розвиває власну базу.
Будуємо якби крок за кроком. Почали з залу кікбоксингу, потім ми трішки там розширяли, зробили роздягальні, зробили залу єдиноборств і рухаємося в цьому напрямку. Ось бачимо, у нас сучасна, сучасна спортивна зала, да, тренажерна зала.
У таких умовах за два останні місяці бійці клубу заробили п'ять медалей різного гатунку на чотирьох міжнародних турнірах. Спочатку була Грузія і золото Олександра Ходакова на чемпіонаті світу з М М А. Потім Сербія і бронза Олександра на чемпіонаті світу з панкратіону серед дорослих. Потім Греція і чемпіонат світу з панкратіону серед юніорів, де Нікіта Вітренко Ю сімнадцять здобув бронзу. І нарешті литовський чемпіонат Європи з греплінгу серед юніорів, де Аліса Феденко у двох розділах здобула дві медалі – золоту і срібну. Володимир говорить, якщо б не двох-трьохденна дорога до місця змагань, спортсмени виступили б значно краще.
Це слово, я впевнений, хлопці виступили набагато краще, хлопці, дівчата, але дорогу, от, наприклад, Литву возили, да? п'ятнадцятого року народження діти, це дуже маленькі діти, це перша для багатьох взагалі подорож за кордон. Тобто, на, на прикладі, да, ми виїжджаємо у третю ранку з Сум, їдемо в Лебедин, в Лебедині перша маршрутка на Київ в четвертій ранку, їдемо на Київ, пересаджуємося на автобус, їдемо там, ночуємо, вранці їдемо в інше місто. І це для дітей дві доби, вони сплять там в автобусі, все, їдять в автобусі. Для деяких було дуже-дуже важко, я за це дуже переживав.
На тренуванні ми познайомилися з однією з тих, хто привіз у місто Суми дві медалі європейської першості. З п'ятнадцяти спортсменів, які прийшли в цей день на тренування, вона єдина дівчина.
Мене звати Аліса. Я стала чемпіонкою Європи з греплінгу та зайняла друге місце з е, кімоно. Ця ціль була складною, але я впоралася. Велика подяка тренеру, батькам е, та друзям.
Аліса говорить, перша міжнародна медаль запам'ятається їй не лише поєдинками.
Познайомилася з новою дівчинкою, нові знайомства, нова подруга і тим, що багато яскравих моментів було в цьому.
І то, що я жала руку президенту Литви.
дві тисячі двадцять п'ятий рік, говорить Володимир Стрельченко, найвдаліший його рік як тренера.
Моя робота вже як-то приносить якісь результати. Да? На п'ятий рік це був найвдаліший рік для мене, так і для моїх спортсменів. До цього там мали нагороди там, на, на місцевих змаганнях, на всеукраїнських, але так, щоб з кожного зараз міжнародного старту проводили нагороди, це для мене вперше. І найбільше це, я впевнений, мотивація для мене. Абсолютно комплексна в рівній мірі всіх заслуг, як спортсменів, як і тренера, так і керівника нашого клубу Кравченка Миколі, бо ми всі розуміємо.
Ось так, говорить Володимир Стрельченко, спільними зусиллями спортсменів, тренерів та керівництва клубу і здобуваються медалі.
Поїздка, наприклад,
Найближчі змагання, на яких виступатимуть спортсмени – фінал Кубка світу з панкратіону серед юніорів, які відбудуться у Будапешті з п'ятого по сьоме грудня. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.